Привіт.
Привіт.
Е, у мене недавно вийшла пісня, яка називається «Не сумую». Мене звати Онащенко Микита. Чи можу я тебе попросити, щоб ти її послухала і дала свою, свою оцінку?
Клас, да, конечно. Да, звичайно, конечно.
Добре.
Я не сумую за тобою, baby, о-о-о. Я знайшов себе, коли упали хмари в небі. Більше не озирайся назад, серце було грою.
Мені щось по вайбу це нагадує, але не можу згадати, що нагадує. Чесно, коли підходять з, з подібними там питаннями на Хрещатику, ти завжди робиш вигляд, що типа, ой, клас, молодці, ребята, старайтесь далі. Ну це реально типа прикольно, ну без е, піздіжа. Правда, трек крутий, звучить дуже стильово, е, звучить е, якісно, тому я тобі бажаю успіхів. Ні, типа реально, без, без піздіжа, ж говорю, прикольно.
Дякую.
Тому круто.
Е, скільки ставиш від одного до десяти?
А, я думаю, що дев'яточка, типа, тверда. Дякую тобі, успіхів.
Дякую.
Я не сумую за тобою, baby.